Мамуля, живий, здоровий твій син Андрій. Цілую, люблю. І свій підпис поставив. От, оце такий лист. Дозволили написати.
Я написав їх штук 15, дійшло тільки два. І то крайні, ну, коли мене вже поміняли, прийшло. Якщо мені мама написала листа, воно до мене прийшло, що то місяці аж через 8. Це єдине письмо, яке я отримав. Більше я нічого не отримав. Ну, мама каже, що писали дуже багато. Що написала: «Здравствуй, наш дорогой, любимый сын и брат Андрей. Пишу тебе уже не первое письмо, не знаю, ты получал ты их или нет. Ну, у нас все хорошо, типа, мы все дома, хозяйство, птица». Короче, там Назарчик каже, в першому, ну, це племінник в першому класі, Вікуся ходить в садик, моя Міланка, типа, доця теж в садик. Ну, Света працює, Света – це дружина. Бо коли почалося повномасштабна, ми ж були в Білій Церкві, вона з малими виїхала в Польщу тоді, коли все почалося. Я залишився, вони виїхали, тому я не знав, що де вони знаходяться. Це в 24-му році я отримав листа. Я вже знав, що вони вдома. Ну і типу, все. Ну, просто вичеркнуті життю просто 3,5 роки. Ну, по-перше, це був дуже великий такий, ну, багато чого можна було обдумати, багато чого переоцінити. Якщо чесно, я до попадання в полон, та всякий чудив там, знаєте, ну, по-разному. Я ніколи мами вибачення не попросив. За все своє життя я мами ні разу вибачення не попросив. І навіть в 21-му році, ну, це мене капець так терзало, ну, всю дорогу. В 21-му році був вдома, ну, то опять ж, ну, так як в сім'ї, знаєте, де ж там погрикалася, що та я там щось наговорив їй. І вже ж там я осознав, думаю, блін, яка ти ж Андрій свиня був, блін, треба було хоча б вибачення попросити. Ну, я вже там, ну, навіть вірша написав. Короче, мамі там, вже коли приїхав, то я їй вже казав, типу.
Але вже коли приїхали, попросили ви?
Ну да, звісно. <laughs> Попросив, да, ні. Ну, більше, що мене здивувало, що дочка виросла. <laughs> Та да, дочка вже така, ну що я в'їжджав, їй було рік і 8. Я ж її ще не бачив, дзвоню, теж по відео дружині дзвоню, там, кажу, дай малу, вона дає. Вона каже мені: «Привіт, тато». Я кажу: «Привіт, доця». Вона каже: «Я тебе не впізнала». <laughs> Думаю, да, що ти могла впізнати. У мене контракт був з грудня місяця 21-го року в 72-й бригаді, і вже перед цим служив в них. Ну, виходить, я пішов служити так якби до свого командира далі. Він просто перевівся вже в піхоту на, ну, батальйон. Так разом з ним і попали в полон. Це було 11 березня 22-го року, селище Мощун, під Києвом, там 20 кілометрів. Після обіду десь у нас так вийшла на нас група. Ми з розчотом були, ну, 5 чоловік.
Одного у нас там затрьохсотили на місці. <clears throat> Ну, у нас чотирьох, виходить, взяли в полон. Каже, ну, ходячих давай до мене, трьохсотий нам не нужен. Ну, і вони Сашка просто, блін, добиває, приходить цей узкоглазий, який хто там якут, чи хто він там по національності, без поняття. Що вони в тупу добили його там і все лишили. Числа 16-го нас направили, коротше, перевезли в Білорусь. У нас в Білорусі там вже заповнили якісь документи, типу там, ну, листок просто хто такий, там, одно друге. І все, і на Росію на СІЗО вже. Це Брянська область, Новозибков місто. Це були побої практично постійно. Це що давка морально, фізично, і саме більше, мабуть, проблема була це з їдою. Інформації взагалі ніякої не було. Щоб ми навіть новостей не знали. В тому році, десь перед Новим роком, по правам людини до нас прийшов представник, він зайшов в камеру, і ми знали тільки, що наші зайшли в Курск. Це вже була така радість, типу, о, наші там вже нормально дають, <laughs> каже, вже в Курск. Ну, це і то, що він так чисто проговорився, ну, опять же, він сказав це, а потім там дуже багато, ви там чуть не чверть України там положили на тому Курску. Ну, це вже. До серпня місяця 23-го року нам, ну, як коли пропадало, типу, раз в тиждень могли, там раз в 10 днів давали телевізор в камеру. Дивилися, це їхній перший, ну, як там, ну, коротше, російський цей перший канал, ми дивилися, там постійно новості, ну, з тих новостей, що ми тільки з їхніх знали. Це до серпня місяця, допоки наші, опять же, не відбили Ізюм. Коли наші відбили Ізюм, вони перестали давати нам телевізор зовсім. І інформації ніякої взагалі.
Ну, а на допитах вони не казали? Ну, яка була версія, їхня версія подій? Що відбувається зараз на фронті?
Вони про фронт нам нічого не казали. Типа, що, де, скільки воюють, вони лише, о, то наше, то наше, то наше, все, там Херсон наш, Запорожжя наше, там все наше, скоро Дніпр наш, Луганск, Донецьк наш, Крим наш, все ваше, короче. У вас все плохо, у вас все там, скоро ви вообще государства не буде такого. Я у нього питаю, кажу, а що з Києвом там? Він, ну, от, і він каже, откуда? Я кажу, ну, типа, з Білої церкви. Він каже, ну от, вернешься, каже, ти в свою Київську область в составі Російської Федерації. Ну, розумієте, щоб ми просто не радувалися. От. Ну, якщо ми будемо знати, що типу, у нас все добре, що у нас все класно, так ми можемо ще сидіти, да, виходить. А так їм проще, щоб ми були пригнічені. Да.
Ну, а що таке прям супер дивне вони вам розказували про Україну?
Ну що, Шевченко русский поет. <laughs> Мені просто стало цікаво, потім, ну, теж, опять же, як йому скажу, типу, що там за Шевченка. Він каже, так от Шевченко, це ж русский поет. Кажу, ну да, думаю, як ж ти би сказав на його вірш «Кохайтесь чорноброві та не з москалями». <laughs> Як ж бути тоді таким русским поетом?
Так, а так більше нічого. По-перше, вони з нами фактично не говорили. Їм навіть вроді запрещали з нами говорити. Це десь він може такого пару слів щось там перекинутися і все. Ну, це ж у них, по-перше, вони якісь попаяння трохи на татуїровках. Вони бачать тату, і все, у нього вже очі горять, все, це капець, все, все, нахи, всі нахи, хто з татуїровками, всі нацики, я не знаю просто що таке взялося. Ну, а з тату що? Бо прийшли, подивилися, що там тризуб, там, ну все, треба вивезти. Ну, поначалу щось допомагали, потім кажу, треба вивезти, поняв, кажу, ну все, поняв. Ну, що плачевно не закінчилося, приходилось виводити. Дали кусок кирпича татуїровки виводити.
Що ви будете робити з цим тату?
Звісно, я буду поновляти, по-любому. Його треба починити. Україну відбудуємо, значить, треба і татуїровку поновити. Тут в Тулі, ну, хоча б з харчуванням вже було краще. Але, опять же, якщо ми вже тут на Новозибкову вже, типу, привикли, якби, там, і в кінці у них трошки вже наладилося, трохи, ну, вже теж бить, там, ну, перестали, вже так не трогали. <clears throat> То лиш хіба опера могли там, коли, ну, це так раз в місяць допрос там получити, то вже якось звиклося, знаєте, з тим. А тут приїхали, тут все по-новому, це нова прийомка, нові всі люди непонятні, хто вони такі, і все, і це опять знакомство, опять приїжджі, кожен місяць хто зміняється, спецназ міняється, сотрудники міняються кожен місяць, і оце вони заїжджають, треба їм тижня-два, щоб вони з нами з усіма вже перезнайомилися, тоді вже починають з нами нормально говорити. З лютого місяця у них щось помінялося. Якщо нам до цього тільки дали були Біблію, у нас була, там молитовник, ну таке церковне, там ази православної віри, а потім нам давали вже художественну літературу. Вже по книжці кожен тиждень міняли книжку. Да, це одна книжка на всіх, але все одно у нас там спеціально відведена година, коли читати. Це два рази в день ми читаємо. Один сідає, читає просто вголос, все остальні слухають. І цю вечором аудіокнигу теж включали на годину, типу радіо, там включили, все, слухаю аудіокнигу. Дуже багато книжок було це про постройку комунізму, там, де там його не строїли. Туди Казахстан, Узбекистан, Киргизстан, коротше, там, як вони там революцію робили, як комунізм строїли. Ну, так попало, що на День Незалежності, я кажу, що вже День Незалежності буду празднувати собі як другий день народження. Прикольно було, звісно. По-перше, приємно, ну, не ожидали такого, що, ну, дійсно буде так якось. Там був, думав, блін, ну це зараз приїду, ну якось, не знаю, думав, що багато хто буде засуджувати чи ще щось. То що, ну, виходить, по факту, коли всі важкі бої були, там туди-сюди, я, блін, в полоні був. Просто, ну, там повоювати толком де не встигли ми. Там 2 неділі.
Що маловато трохи. Приїхали, що там, ті оце дзвонять, ну, дає це представники СБУ, цього координаційного центру. Даю телефон, хто хоче подзвонити. Ну, я мамі телефон не знав, але на пам'ять вона там пробила в базі, дала мамі телефон. Не так що, думаю, ладно, хай всі розійдуться, бо думаю, що походу, ну, розмови не буде ніякої. Ну, вони вже знали, що нас поміняли, їм вже координаційний штаб скинув смс, що ми поміняли. І все, я першим подзвонив до мами, сказали, що ма, привіт. І все, більше слова не сказати, тут що почало давити, просто сльози льються. <laughs> Що там чи мама, сеструха. Ми приїхали вже в Чернігів, в госпіталь нас завезли. Ну, там помилися, переоділися, поїли. Вони ж кожному дали по сім-карті, по телефону там. Ну, переоділи повністю. Звісно, люди взагалі, ну, іменно там, блін, благодарність така, я чесно не ожидав такого. Просто таку куча людей з прапорами всі зустрічають, ну, прикольно було. Ну все, вже з Чернігова, це ми, вважайте, ніч в поїзді, це я вже в поїзді не спав, я просто все, там новості, знайомі, там того, того, чи зайшов у Фейсбук до себе вже на сторінку згадав, <laughs> логін, пароль, зайшов, давай обдзванювати, там уже знайомих, кого це. Ну і вже мало-помалу почалося, ну, пішли вже новості не дуже такі, звісно, приємніші. Дуже багато з чим довелося столкнутися. Даже був страх, коли в Україну я приїхав, вже коли нас поміняли, ми приїхали додому, я просто почав узнавати, кого вже немає. Я просто з головою, у мене, ну, дуже багато сослуживців, яких загинуло і з моєї бригади, і які в других бригадах служили.
Що вам допомогло пережити це все?
Дочка. У мене просто мечта була, я хочу, коли дочка заміж буде виходити, це танець батька, ну, з нареченою. Це в мене просто мрія. Просто я сам без батька виріс. Батько загинув, коли мені 2 роки було. Я просто не хотів, щоб моя дитина теж без батька росла.